Чи насправді така жахлива їжа у Штатах? Що не так з продуктами харчування і які варто обирати, а які буквально вбивають? Сьогодні з вами робимо огляд продуктів, корисних і не дуже. Розбираємо на прикладі супермаркетів Aldi. А поки дивитесь, пишіть в коментарях, що ви тут купуєте або про що я забула. А ще розкажу, як мене, мені заборонили знімати і чуть не вигнали з магазину. Тому дивіться до кінця. Погнали! Мережа Aldi заснована німцями у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Тому тут багато європейських продуктів, як, наприклад, квашена капуста, вишні у своєму соці або печиво Марія. Але чому ж я обрала саме цю мережу для розбору сьогодні? Не тому, що це мій улюблений магазин, спойлер, але бо в них ціни дешевші, ніж в конкурентів. Тож розберемося, чому? У чому їхній секрет? Всім привіт у цей вітряний день. А, з вами Леся на каналі Ukraїnka, і ми з вами йдемо в Aldi, продуктовий магазин. Тож давайте розберемо кілька маркетингових секретів магазину Aldi, які роблять їхні продукти дешевшими. По-перше, це площа їхнього магазину, яка вдвічі або й втричі менша від середньостатистичного супермаркету в Сполучених Штатах. Це економить на оренді, опаленні, світлі і так далі. По-друге, у них немає тридцять видів одного кетчупу. Органічний та неорганічний. Прийшли, взяли і будьте здорові. Прекрасне поєднання психології та маркетингу. Aldi також позбулося від дистриб'юторів. Їхні продукти приходять напряму з заводів, причому в ящиках, і ніхто навіть їх не відклад-, не викладає на полиці. Ось з ящиком на полицю шур і будь ласка. В Aldi також не пакують ваші продукти, тому економлять на тому працівнику, який стоїть в кінці лінії а, і розмовляє зі всіма іншими. А їхні касири особливо треновані, щоб пропускати ваші продукти зі швидкістю світла через касовий апарат, але секрет не тільки в тренінгу, а також в тому, що баркод на продуктах в Aldi знаходиться зі, з кожного боку упаковки. Це економить компанії значні кошти. Також серед їхнього вибору продуктів є органічна лінійка Simple Nature. Це саме а, ті продукти, які я обираю, якщо заходжу до них. А чому органічні, поговоримо далі, тому не перемикайтесь. Ще один секрет магазину Aldi, який багатьох покупців просто зводить з розуму. Їхні візки прищеплені один до одного. І для того, щоб дістати візок і сходити в магазин, вам потрібно мати двадцять п'ять центів. Це а, американський відповідник двадцятип'ятикопійковій монеті в Америці.
В Україні двадцять п'ять шагів, кажуть. Тому, якщо ви забули гаманець або копійки вдома, будьте здорові, продукти складайте за пазуху. У них немає рибного відділу, ковбасної та сирної нарізки і немає пекарні в магазинах. Все запаковано в пластик. Більшість продуктів в Aldi no name, тобто немає широко відомого бренду. Вони економлять на рекламі, на телебаченні, промоутерам і так далі. Але більшість тих продуктів, мабуть, виросли, вироблені на тих самих заводах, що і широко відомі бренди. Іноді навіть з тими самими складниками. Тому вам обирати бренд чи ціна. І перед тим, як ми пройдемося по продуктах за категоріями, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал та поставте вподобайку. Почнемо з produce – свіжі овочі та фрукти. У цій мережі овочі та фрукти – це either hit or miss. До речі, на цьому каналі ми вивчаємо англійські слова та фрази, тому, будь ласка, залишайтеся. Hit or miss українською означає не вгадаєш. Іноді вони свіжі і, в принципі, непоганої якості, а іноді, ну, не дуже. І якщо ви прийшли додому і виявили, що купили щось не дуже гарної якості, то Aldi має те, що називається twice as nice. Тобто ви можете повернути продукт, одержати свої гроші назад і продукт замінять на відповідний. Хоча мене таке б не сильно втішило, адже витратити годину часу, щоб поїхати назад в магазин і щось здавати, особливо огірки за три долари, ну, таке собі. Звичайний цукор і борошно, білі я маю на увазі, вони тут вибілені і вибілюють їх по-різному. Борошно, до прикладу, такими хімікатами, як хлорка і перекис, а цукор попелом спалених кісток тварин. Тому вегани обходять ці продукти десятими дорогами. І є навіть така приказка, що це біла смерть, а я не жартую. Якщо подивитись на статистику, сорок відсотків дорослих у Сполучених Штатах хворіє на ожиріння, сімдесят три відсотки має надлишкову вагу, одинадцять відсотків дорослих хворі на діабет, а тридцять вісім відсотків мають переддіабетичний стан. Статистика вражає. Тому я особисто для випічки використовую не відбілений трости-, Тростинний цукор, його можна тут купити, називається cane sugar. А, і він виглядає дещо по-іншому, ніж той білий, який зазвичай всюди продається. На смак, повірте, не відрізняється у випічці. Вдома взагалі білого цукру немає. А також дуже ретельно ставлюсь до вибору борошна, зазвичай віддаю перевагу органічному, тому що воно сертифіковане і зазвичай без генетично модифікованих організмів. А про це ми поговоримо трошки далі, тому не перемикайтеся. А, а взагалі в еміграції багато сімейних рецептів мені довелося підлаштовувати, бо характеристики борошна а, значно відрізнялися від тих, яких, які я а, бачила і мала справу в Україні. Хліб або вироби, схожі на хліб. В Aldi можна знайти органічний тостерний цільнозерновий хліб, який, в принципі, непоганий на смак та має короткий перелік інгредієнтів. Але всі інші хлібобулочні вироби тут містять цукор, крохмаль, емульгатори і так далі, в тому числі круасани, булки на бургери і струделі. Хороший спосіб одержати ожиріння і діабет, якщо це ваша ціль, сподіваюсь, ні. А також психологи кажуть, що багато іммігрантів заїдають стрес і таким чином одержуючи швидкий дофамін, і, відповідно, набирають надлишкову вагу і мають певні проблеми зі здоров'ям. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви мали досвід з таким або ваші близькі. До прикладу, я недавно втратила дуже близьку людину саме через такі проблеми зі здоров'ям. І це було однією з причин того, чому я вирішила записувати відео про продукти харчування в Штатах. А тепер поговоримо про м'ясо і почнемо з телятини – beef. До речі, в Сполучених Штатах є два окремих слова на позначення телячого фаршу. Якщо це дев'яносто два відсотки жирності, то це sirloin. Якщо вісімдесят п'ять відсотків, то chuck. В Aldi є органічне та неорганічне м'ясо, в тому числі і телятина. До речі, вони обіцяють, що їхній біф не містить гормонів. І це хороший вибір, якщо ви не хочете надутися як курка бройлер. А, і також тут приємна ціна на телятину, але я купую її у місцевого м'ясника. Там пізніше у відео вставлю, як виглядає свіже, ніколи не заморожене теляче м'ясо на бургери. М, клас. Курка в Aldi також є звичайна та органічна. Те, що я кажу, звичайна, отака синя на вигляд дуже великого розміру, найдешевша. Є також щось посередині, а це не є сертифікований органічний бренд, але називається Never Any. Aldi обіцяє, що ця курка не обробляється розчином хлору і не містить гормонів. А також є органічна і досить непоганою ціною, тому це, мабуть, найлогічніший вибір для тих, хто їсть куряче м'ясо.
Свинина теж тут є звичайна та органічна. Органічний, здається, тільки фарш. Вона недорога, досить непогана на смак. Ми кілька разів робили шинку з неї на різдвяні свята. Але свинина не є найкращим джерелом білка і також вона жирна. Тому людям, які мають серцево-судинні захворювання, мабуть, це не найкращий вибір. А також тут є індиче м'ясо для тих, хто любить нежирне дієтичні види м'яса. Є цілий, ціла птиця, індик або фарш. Ціни досить помірні, приємні. До речі, перед День подяки навіть завезли в Aldi органічних індиків. Але індики тут заморожені і фарш також, а я зазвичай віддаю перевагу свіжому м'ясу, тому індика з Aldi, здається, не пробувала. А ви напишіть, де купували птицю на День подяки і чи вона вам смакувала. Риби вибір в Aldi невеликий, є лосось замотаний у пластик, звісно ж, попередньо заморожений, вирощений на фермі і пофарбований. А також можна тут знайти тунець у банках, якщо любите на салат. А так взагалі про рибу в Aldi нема про що говорити. Про молочні продукти я можу розповідати довго, але в Aldi я їх не купую, окрім якогось ам, органічного біойогурту час від часу, бо звичайні йогурти тут напаковані цукром, крім чи з їхнього виробництва Happy Farms містить цілий список інгредієнтів, які мені зовсім не до вподоби. Тому з молочними продуктами у штаті Нью-Йорк взагалі дефіциту немає, вони тут є місцеві ферми і можна купити гарної якості, в тому числі і органічні. До речі, молоко та молочні продукти здебільшого пастеризовані, а не продається сире молоко. Для того, щоб вам вироб... виготовити чи зробити кисломолочний сир, до молока потрібно додати buttermilk, який містить живі молочні бактерії. Бо якщо просто залишити молоко на а, відкритій поверхні кілька днів, то воно не скисне, як в Україні, а засмердиться. Яйця в Aldi я ніколи не купувала, бо маю кури. Але навіть коли не мала, то теж не купувала. Хоча віддала б, напевно, перевагу органічним, бо вони сертифіковані, але Aldi якось кілька разів зашкварилися з умовами утримання курей, тому а, можете загуглити, чи хочете там купувати яйця. Макаронні вироби або паста. Тут в Aldi є як власна марка, так і імпортні італійські, такі як, до прикладу, ротіні, фетучіні, спагеті. До речі, а кількість назв макаронів в англійській мові перенесені з італійської. Це просто нескінченна кількість дивних слів. <laughs> А соуси, такі як, наприклад, Альфредо, тут ні смак, ну і склад інгредієнтів таке собі. А ось томатні соуси тут можна знайти гарні, в тому числі італійський імпортний з базиліком. Спробуйте. Оскільки Aldi намагається тримати низькі ціни, тому у них серед олії є в пропозиції кукурудзяна, овочева, ріпакова олія. І хоча на банці пише, що там немає трансжирів, але не пише, що немає генно-модифікованих організмів. Я б далеко стояла від кукурудзи американської, на жаль, тому що дуже важко знайти органічну і без джі ем о. Але у них є гарна ем, оливкова олія, також непогана органічна олія авокадо, яка прекрасно підходить до салатів. Соняшниковий Aldi не пропонує. А соняшнику, до речі, можна купити у Trader Joe's або ще в інших магазинах. А чомусь, коли говорили про молочку, я не згадала про сир. До речі, в Aldi непоганий вибір сирів, в тому числі а, кілька імпортних варіантів, але на деяких з них я помітила, що немає а, вказано виробника, і це трохи мене здивувало. До речі, коли купуєте сир, напишіть, чи колись купували вже готовий натертий, бо якось, коли, ну, я завжди переглядаю список інгредієнтів, я помітила, що в натертих сирах в Штатах дуже часто додатковий список інгредієнтів, таких як, наприклад, модифікований крохмаль, якого я в своїй їжі точно не хочу. А додається він, звісно, щоб зберегти термін придатності і е, запобігти злипанню. В Aldi можна знайти різні ковбасні е, продукти, е, є нарізані шинка та ковбаси, або навіть органічні, але, якщо чесно, на смак більшість з них а, якісь пересолені. Тому це не те місце, де я зазвичай обираю купувати такі види продуктів. Соки та солодкі напої. Ну, ось ці кольорові з тонною цукру або ті, що без цукру, але з замінниками не менш шкідливими. Я в цьому не експерт, так що вибачте. В Aldi є органічний яблучний сік, хоча він з концентрату та непоганий на смак і досить непогана ціна. А також можна знайти морквяний, гранатовий, вишневий, здається, соки, гарне джерело вітамінів. А також у них є томатний сік, хоча він не органічний, але е, іноді люди, особливо в міграції, страждають на таку хворобу homesickness. Тому, якщо вам хочеться закрити очі і помріяти про оту дешеву в кінці дев'яностих піцу в прокуреній піцерії місцевій і запити томатним соком, то, в принципі, це можна відтворити.
В Aldi досить непоганий вибір горіхів та сухофруктів. Іноді, коли ми печемо випічку на, на якісь благодійні події чи заходи, то тут за непогані гроші можна купити інгредієнти, в тому числі різні горіхи та сухофрукти. До речі, я люблю їхні кешю. Вони хороше джерело омега три, але мають багато калорій, тому бажано на ніч не їсти. Про арахісове масло я не забула, але воно тут в Aldi не найкращої якості, не органічне і з цукром. А також не купую у них варення, тому що більшість видів, які я спробувала, ну просто занадто багато цукру. До речі, де купую арахісову пасту і варення, розповім в одному з наступних відео. А також е, покажу, як американці люблять P B J sandwich, Peanut Butter Jelly Sandwich, особливо діти на обід в школі. І як в кожному супермаркеті, Aldi має цілу стіну з холодильниками, і там можна знайти готову заморожену їжу, яку так полюбляють зайняті бідні американці. А якщо прочитати інгредієнти такої їжі, звісно, там просто завал корисних <laughs> інгредієнтів, таких як солі, емульгаторів, крохмалю і так далі, і тому подібне. Тому таку їжу я не купую. А ще в холодильниках є звичайні заморожені овочі, якщо потрібно їх довше зберігати чи а, на швидку руч щось приготувати, то це, в принципі, варіант, хоча а, в Штатах цілий рік є свіжі овочі. Снеки та перекуси а, це гаряча тема для тих, у кого є діти. Вони а, в кладовку, з кладовки і а, нашу картоплю гріти. Краще крекери, ем, печиво, чипси. Е, так, у мережі магазинів Aldi також можна, можна знайти непогані крекери з маленьким коротким списком інгредієнтів, органічні чипси мультизернові, а також безглютенове печиво, навіть без цукру, якщо добре пошукати. Але більшість а, продуктів таких а, для перекусу, як і в більшості супермаркетів, звісно, містять цілий перелік довгих інгредієнтів, в тому числі, наприклад, сухі сніданки мають барвники, а їхні енергетичні батончики можуть містити пальмову олію, і на смак вони такі собі. Хоча, до речі, для поціновувачів в Aldi є печиво Марія, їхній американський бренд Goya, вироблений в Нью-Йорк-Сіті, якщо любите. А що про солодощі? В, в мережі Aldi можна купити досить непоганий смачний німецький та бельгійський шоколад, особливо чорний.
Але якось я помітила, що той чорний шоколад подразнює мій шлунок, і передивилася знову інгредієнти, знайшла там лецитин. Можливо, це причина, а можливо і ні. До речі, Aldi, як європейська мережа супермаркетів, дуже часто має сезонні смаколики, такі як, наприклад, штолени, струделі, панетони і так далі, італійську якусь, німецьку випічку. І на смак вони, в принципі, мабуть, непогані, але дуже часто там можна побачити пальмову олію, яка просто повільно вас вбиває. Ну, якщо це один раз на рік на свята, мабуть, нічого катастрофічного не станеться. Але це не тільки ж у шоколаді. Багато крекерів та снеків містять ту пальмову олію. Я взагалі боюся її як чорта лисого. Про чай та каву. А українці, поціновувачі доброго крупнолистового чаю, такого, звісно ж, тут не знайти. А також багато з нас люблять каву, смачну каву, якісну, європейську. Тому, звісно, це ж не є найкраще місце купувати чай та каву. До речі, напишіть, де в Сполучених Штатах купуєте каву, яку полюбляєте, та де замовляєте чай. Бо в більшості супермаркетів, супермаркетів таки хорошого чаю, мабуть, не знайти. І наприкінці, як я обіцяла, поговоримо про те, як вигідно купити м'ясо. У більшості сполучен... супермаркетів в Сполучених Штатах можна знайти те, що називається Family Pack, тобто ту саму курятину або телятину, яку продають маленькими упаковками, можна знайти великими пачками, наприклад, кілька паундів одночасно. І це зазвичай має наклейку Family Pack. Ціна за те саме м'ясо буде на порядок дешевше. Це можна, звісно, розділити, використати цього тижня, а решту наступного. Хоча для великої сім'ї з дітьми я не думаю, що це буде проблемою мати занадто багато м'яса. А поки я знімала ось ці всі відоси в мережі Aldi, до мене підійшла їхня працівниця і заборонила знімати відео. На моє здивування, чому, вона відповіла, що їхній регіональний менеджер забороняє це. Хоча це не було ніде вказано в магазині, ні на вивісці, ні на оголошенні, і цього я не знайшла на їхньому вебсайті. Ну, але настрій вона мені підпсувала, тому ніякої реклами цьому магазину, дисклеймер. А, і низькі ціни – це не завжди найкраща мотивація робити продукти. Здоров'я, мабуть, важливіше. Тому я подумаю наступного разу, чи йти мені о, в цей супермаркет, чи, можливо, в якийсь інший. Отже, якщо уважно читати етикетки та виробляти навичку правильно обирати продукти, то можна і за нижчими цінами знайти якісні, а не платити своїм здоров'ям за що попало.
А ще варто підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А ви напишіть, які саме супермаркети у Штатах обираєте ви та чому саме. А ще не забудьте закинути два долари на Збройні Сили України, адже все на світі можна обирати, сину. І рибу, і м'ясо. Вибрати не можна тільки батьківщину. Будьте здорові і побачимось!